Пеларгонія ЮВ-Королевский шиповник. Це казковий сорт. Велетенські рожеві квіти, дуже ніжний колір. Маленький кущик, компактний, формується сам. Я ще живців цього кущика не знімала і не прищіпувала його. Цьому кущу десь приблизно рік. Росте в горщику 1 літр об'ємом. Можливо, і більшенький можна дати, але я на зиму не буду пересаджувати. Подивлюсь, як перезимує, і пересажу вже тоді весною. Сорт дуже класний. Я його дуже хотіла і не шкодую. Зробила правильний вибір. Непримхливий, компактний, велетенські красивезні квіти, не відсушує бутони у спеку. Все, як я люблю.